Всі цілі? Покажіть, будь ласка, свої ноги. Дайте я подивлюся.
Ага.
Краще будь-яку тканину і притиснути.
Мгм.
Просто тримайте. А це треба буде їхати і шви накладати. Да, шви треба буде, але будуть поверхневі шви. Це добре, що так минулося.
Я была в дороге, я шла за ребенка учебниками, он принесла, зашла до тети, кофе попила и пришла.
Мы были дома. Я сидела как раз на кухне, а оно это прям с этого, с окна, и карниз, и все полетело на меня, короче. Потом вот тут вот услышала.
Угу. Да.
Зазначені фрагменти відповідають авіаційній бомбі типу ФАБ-250 з УМПК.
Знаходимось на місці обстрілу Краматорську. Влучання трапилось в гаражний масив, палають гаражі. Зараз працівники ДСНС гасять пожежу. Парамедики поліції Донеччини надають допомогу цивільним, які постраждали внаслідок обстрілу. Слідчо-оперативна група документує наслідки цього удару. Тут багатоповерхова забудова, пошкоджені будинки, вибито вікна, двері повилітали у людей. Вибухотехніки поліції з'ясовують тип озброєння, яким було нанесено удар.